Доброго ранку, сонечко золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку українській сім'ї, доброго ранку багатій сім'ї. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав один з найдавніших жителів нашої землі. Пропоную послухати про нього віршика. Он де гість нас повзе, свою хатку везе, хатка гостя чудна, на спині вона. Коли він спочиває, ріжки й ніжки він ховає. Малята, до нас в гості сьогодні завітав равлик. У равлика домівка завжди з собою. І всіх лісових звірів є домівки. Пташок, комашок є свої домівки. А у вас є домівки, малята? Хто ще мешкає з вами? Як називають людей, які живуть разом з вами? Люблять один про одного, піклуються. Це сім'я. Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я. Діти, кожна людина народження має свою сім'ю. Сім'ї бувають різні, великі і маленькі. Давайте пригадаємо, хто що робить по будинку. Бабуся порається по господарству, пече пиріжки, одяг, в'яже светр. Мама готує їсти, прасує, прибирає, виховує діток. Тато їздить на машині, ремонтує стільці, ходить на роботу, допомагає мамі. Дідусь допомагає бабусеві та і татові. Сестра ходить до школи, читає, допомагає мамі та бабусі. Брат навчається, грається з сестричкою, допомагає татусеві, бабусі, виносить сміття. Сім'ю шанує з давніх давен, тож народ склав багато прислів'їв і приказок про сім'ю. Дерево тримається коріння, а людина – сім'ю. Дружна сім'я не знає печалі. Скажіть, малята, давайте ми з вами пригадаємо, хто живе в вашому будинку? Як називають вашу маму, тата? Чи є у вас братик з сестричкою? Як звати їх? Дякую за увагу!